Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Контроль проти довіри. Як зберегти зв'язок з дитиною на відстані? Тоді, коли ви відправляєте дитину за кордон, навіть не тоді, коли відправляєте, коли тільки маєте намір, я дуже раджу переконатися, що і ви, і дитина психологічно готові до, по суті, до сепарації. Сепарація дитини від батьків. В якихось сім'ях відбувається пізніше, в якихось раніше. Якщо ви відправляєте дитину в середню школу, наприклад, за кордон, або навіть в навчальний заклад вищої освіти, підготуйте себе, переконайтеся, що дитина так само готова. Якщо ви розумієте, що десь є болючі точки, які вам не дозволяють, ну, не відпускають вас, ви не можете, пропрацюйте їх. Я зараз не буду, тому що я не є практичний психолог. Попри свою фахову освіту, я не є практичний психолог. І я думаю, багато є психологів і, не знаю, і, і блогів, і просто реальних людей, до яких можна звернутися. Але моя порада, якщо ви не готові, то не час відправляти дитину, відпускати дитину. Звісно, що ви можете ризикувати, але в цілому краще цього не робити. Підготуйтеся і з легким серцем відпустіть. Що далі відбувається, коли ви відпустили? Коли дитина готова? Що значить дитина готова? Дитина хоче більше, ніж ви. Дитина реально хоче пожити без вас, зайти в ту програму, в якій вона буде вчитися, це, це школа середня, чи це бакалаврат, чи підготовча програма. Що це потрібно дитині щонайменше так само, як вам, або навіть більше. Тоді буде успіх, тоді у дитини буде готовність насправді до викликів і до того, що там треба буде призвичаюватися і багато чого міняти. І тоді ви будете спокійні, в тому числі, тому що це дитина таким чином бере на себе зобов'язання за той дискомфорт, який її очікує. Зобов'язання справитися з тим дискомфортом, який її очікує. І отже, дитина поїхала. Контроль – це не завжди про безпеку. Це ілюзія того, що якщо ви контролюєте, дитина справді у безпеці. Контроль просто дає вам поінформованість про перебування дитини десь там, далеко від вас, з певною періодичністю. Дитина може контроль сприймати, сприймати в штики. Ви свою дитину знаєте краще. В підлітковому віці, і особливо вже коли пізній підлітковий вік, який у багатьох там закінчується десь там навіть після двадцяти років, не сприймати ваш контроль, сприймати як надмірну опіку. Тому, будь ласка, про точки контролю домовляйтеся зарання, наперед. Синок, я тобі буду дзвонити, давай домовимося, якщо я буду тобі там, ну не знаю, там кожного дня о такій-то годині норм. Ні, мамо, ну давай я почну, а там вирішимо. Добре, про все можна домовитися. Там, я буду дзвонити, давай, раз на тиждень точно ми зустрічаємося, або там точно ми зустрічаємося онлайн відео.
А в решту часу ми будемо так на зв'язку, там, або там переписуємося в цьому чаті чи так далі. Я думаю, у вас і також оці якісь, зазвичай у сім'ях, там, скажімо, канали комунікації, стиль спілкування, ви вже це виробили. Але перед від'їздом, повірте, це не зайве ще раз переконатися, що воно прийнятно і воно лишається таким, як у вас тут було в Україні. От ти тепер їдеш, ми отак звикли, ми отак будемо робити чи ні? Довіра виникає тоді, коли, по-перше, коли ваш спосіб взаємодії, комунікації прийнятний обом сторонам, і вам, і дитині. Працюйте над цим. Немає загальних формул, насправді. Мабуть, можуть бути якісь певні рекомендації. Я щось намагаюсь там вам сказати, та, як я вже бачу це, наприклад, з власного досвіду. Насправді це може бути, тому що кожна сім'я, вона така своя, індивідуальна. Ви можете це все робити в рамках свого досвіду по-своєму. Саме головне, ключове, просто працюйте над довірою до дитини. Коли дитина відчуває, розуміє, що їй довіряють, її підтримують, її не контролюють, бо не довіряють, а її контролюють, щоб допомогти, або це навіть не контроль, а просто ваш спосіб бути поінформованими тому, що там відбувається, тоді дитина повертається з любов'ю. Ну, верніш як, вона просто у вас такі легкі, гарні стосунки. І вам буде спокійніше, і дитині буде спокійніше. І просто знайте, що довіра – це, звісно, знову-таки, це не байдужість, це зворотній бік медалі, це не є байдужість. Типу, я відпустила дитину, хай собі, тому що якщо немає такого зв'язку з дитиною, дитина теж може це сприймати, що вам не цікаво, ви нарешті здихалися. Тому, тому так, про все домовляйтеся. І я бажаю, щоб у вас ваші точки контролю були максимально комфортними для обох сторін, і щоб у вас було спокійне серце, душевний спокій, і щоб ви знали, довіряли дитині, а вона довіряла вам. Тоді ваша команда і ваш проект навчання за кордоном буде успішним.